Є знижки на Лактіалі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ой, друзі, отже, сьогодні мультиартисту, народному улюбленцю Дмитру Монатіку тридцять вісім. Ми тебе вітаємо, Дмитре.
Воу!
Дім, блондин ти наш!
Дякую. Вітаю, любі закантики.
<laughs> Вітаємо тебе. За, на,
Вітаю.
Ми вітаємо.
Закантика. Ми знаємо, це друг.
Радий вас бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Всім привіт, люди добрі. Доброго ранку всім бажаю.
А що такий оновлений, а що такий гарний, такий імідж?
Ну, все, все. тридцять вісім. Ні, насправді це довга історія. Просто Таню Муїньо зараз ненадовго повернулася в Київ, і ми
Клас.
Так.
працювали над одним проєктом, і думаю, потім все покажемо.
Ага.
Так, тому що так, такий оновлений, ну, по-перше, з оновленим роком, а по-друге, і начебто ти більше в форму повернувся, і, і е, посвітлів, дуже багато змін.
Зовсім скоро. Голова посвітлішала. І думки з, з, так само разом з цим.
Слухайте, а ми з самого рання з Людмилою згадуємо, як коли познайомилися з Дімою Монатіком. Далекі-вдалекі, десять років тому ще. Ми ще пам'ятаємо його, <laughs> хотів сказати, Манюні! В якому сенсі? За...
Сильно нічого не змінилось.
Подивіться, подивіться, це перша зустріч в сніданку з Дімою. А, ну, зовсім схожі на сьогоднішню і на тодішні. Дайте, будь ласка, з мого планшету. А, о, дивіться.
О!
Дім, це тринадцятий рік. А тепер увага, друзі, на кілька секунд. Перший профайл про Діму, ще якого не знала вся країна в сніданку. Увага, увага, з звуком. Звук.
О,
Звук є. О!
Дмитро Монатік став популярним завдяки участі в одному з найвідоміших вокальних шоу українського телебачення. Йому двадцять сім, а він вже керує балетом. Та пісні талановитий хлопець із Луцька пише не лише для інших виконавців. Нещодавно Дмитро презентував свій перший альбом, а перший сольний концерт співака пройшов із аншлагом.
Боже, Боже.
От так от.
Дім, ну от як, так ми побачили тебе, що там, де тобі було там двадцять з лишком, ти вперше там з'являвся в прямих ефірах.
Угу. Ну, виходить двадцять вісім, двадцять сім, десь так.
Да, двадцять сім.
Ну ось так, як воно зараз відчувається в тридцять вісім?
Та ну багато чого змінилося в голові і в душі, але прикольно подивитись на цього молодика, <laughs> який так, так дуже сильно хотів доносити свою музику. І, в принципі, вдалося. Бачите, з цього все починалось.
А тоді вже усвідомлював, був впевнений був, що така шалена буде популярність, що збирати великі концерти, палаци, стадіон.
О, та ні, чи, ну, типу, це, це потрібно бачити якби перед собою. Це дуже насправді працює.
Угу.
Як би там не казали, не сміялися з цього, але, ну, типу, ти, ти бачиш це, перед сном дивишся на це, на той стадіон людей, які співають твоїх пісень.
Угу.
І воно раз і відбувається так. Е, уявляв, е, часто сумнівався, ясно, як і ми всі в житті.
Угу.
Але все-таки, якщо рухатись, працювати і з вірою такою максимально йти,
Угу.
Угу.
то все мусить працювати.
І вірив, і працював. А зараз що ти? От раніше е, ти лише мріяв про великі стадіони, візуалізував, багато працював, і це втілилося в життя. Зараз що ти візуалізуєш?
Дуже багато, <laughs> дуже багато всього. Ну, а, с- саме банальне це я уявляю, як ми святкуємо нашу перемогу великим концертом.
Угу. Так.
А, всі, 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 будь ласка, вмикаємо фантазію, це уявляємо.
В Криму?
Е, і там теж. Ми поїдемо по всім нашим містам.
Угу. Так.
Е, ну і е, дуже, такі з найближчих моментів це реліз альбому, який ми дуже щільно готуємо. Щось планувати е, складно, але треба, потрібно. Ну, все одно ставити якісь цілі. От, тому ми пр- працюємо над четвертим студійним альбомом. Він називає, буде називатись «Вічно танцююча людина».
Угу.
Відеоробота, до речі, вже вийшла і можна подивитись в Ютубі. Дякую за те, що цю роботу вивели в тренд вчора. М-м, просто дуже-дуже вдячний. От, е, от, отакі поки що моменти.
А день народження вже почав святкувати з аудиторією сніданку, але ж, мабуть, першими було Ірина, дружина, Данило або
Так, Платон.
Вже встигли привітати вранці?
Платон. Хто?
Так, з самого ранку з тортом. Я нічого не вспів, не шматочка спробувати, от, але свічки задув, було надзвичайно приємне пробудження. Сьогодні ніч без тривоги, от, тому дали виспатися трішки. І ем, ну, це, оце, напевно, те, що їх е, хоче людина бачити в житті. Оце найкращий подарунок, коли рідні поруч, коли ти розумієш, що ти не один, і ви в такому сімейному, дуже міцному кулаці йдете. Оце от е, дуже важливо. Вони зараз дивляться, до речі, вам привіт. А, хоча діти вже в школі. Вже, вже...
А ще передивляться на Ютубі.
Вже не передивляться.
Ірино, дякуємо за чоловіка. А батькам за сина.
О, Ірино, дякуємо.
Дім, ну от сьогодні багато шанувальників вже нам на сторінку писали тобі вітання. І багато будуть писати на твою сторінку. Але знаємо, що в тебе щось трапилося з сторінкою в Інстаграмі.
А її знесли. І,
Чому?
Опа.
е, вже, мені здається, як днів п'ять.
Хто?
Ми, ми поки що розбираємось, так як там всіх служб мета зараз Пасха йде, е, то, в принципі, це питання поки що стоїть на місці, але немає мене в Інстаграмі, немає мене в Фейсбуці, е, поки що тимчасово.
Угу.
Е, тому якщо якийсь монатік вам там пише щось, то, знаєте, це не я, це, це хтось інший.
Ще одна новина. Вона ж мультиартист, а танцюючий монатік, боже, ми слово танцік згадуємо Людмилу, зразу кріпатура починається, але не в випадку Дмитра.
Але у вас дуже класно виходило.
Ой, то таке минуле. А, слухай, Дім, вічно танцююча людина, що за робота?
Е, це початок, новий початок, новий етап, е, нова філософія з старим присмаком.
Угу.
От, е, і якщо там про роботу в цілому казати, то режисером є Юля Паскаль, от, за що я їй дуже вдячний. Ми зібрали нових, цікавих, промотивованих людей, двадцять, зі мною двадцять п'ять вічно танцюючих. І от дуже хотіли е, знову відкрити той момент, який в собі давно поховали, е, це танець як мистецтво.
Угу.
Танець красивий, танець синхронний, танець made in Ukraine.
А давайте подивимось кілька секунд вайб.
Його лякали переломами, самі ламали голови, усе таки не вічно танцюючий просто розминається та і не збирався навіть. Тільки но спробував ритмом скажений, як гітару неможливо тримати. Не утрима. Всі, хто вас спину кусали, загальмували, відстали і не наздогна. Дикими, битими, покритий весь.
Ох, на вістрі можливостей тіла.
Крутяк.
Я б сказав так.
Танці дуже здорово.
Ну, з таким поверненням.
Танці — це дуже здорово. Це, я просто пригадав це, що ну, насправді вони зашивають душу, за, вони дарують вітамін Д і негатив ненадовго, але залишають так за спиною, він потім нас доганяє.
Угу.
Але ну, все одно це здорово в будь-якому віці. Тому якщо ніхто не бачить, якщо ви сором'язлива людина, все одно десь трішечки пританцюйте, от під цю музику дуже гарно буде виходити.
Скільки вам не було років? Дайте цей драйв для себе, не для когось, для себе.
Люди знають, про що кажуть, ну серйозно, пройшли це на собі.
Абсолютно.
<laughs>
Слухай, Дім, ну а ти в, в, одно, в інтерв'ю сказав про те, що ти відчуваєш себе людиною, тому що ти а, перетворив хобі на свою справу життя, на роботу. Так, то зараз впевнена, що багато людей стоять е, перед вибором чи планують щось змінити в своєму житті. Ну, кожного по-різному, але що б ти порадив таким людям, які бояться перетворити своє хобі, свою мрію, втілити в життя і зробити це своєю роботою?
Ну, наприклад, я от спілкуюсь там з новими людьми, зараз так життя дарує нових людей, які кажуть, от як ти там, там перед цим журі співав, не побоявся, вони ж казали, що в тебе нічого не вийде.
Угу.
І, і мені здається, що тут рецепт дуже простий, ну поки є цей час, його не, не зрозуміло, скільки всіх в нас є, але ну, ну, ну посміються з тебе, ну не вийде один раз, не вийде другий раз, ну не, не треба боятися е, щось зробити не так. Е, тому що потім жалієш більше про те, що не зробив, аніж про те, що спробував і не вийшло.
Угу.
Це, ну, не успіх вчить, не успіх вчить, падіння вчать,
Угу.
Угу.
невдачі вчать. Вони дарують оцей а, якийсь досвід життєвий, яким ти потім можеш ділитись там із дітьми своїми, і воно все не даремно. Там не треба боятись подінь, подінь, е, падінь і, і неуспіху.
Угу.
От. Про, просто йти і робити.
Боїшся вік все-таки, сорок незабаром буде.
Ні.
А хтось каже, сорок не будемо
Чого?
Криза середніх літ накриває чи ні?
відзначати, боже, криза, криза є. Що, прям такий щасливчик?
<laughs> Е, Слухайте, я чесно не знаю, якщо голову покрасити, то це криза середнього віку. Я не, я, я, я не знаю, я не відчуваю себе на тридцять вісім.
Не знаю.
Мені здається, я десь там в двадцяти шести зупинився. Ну, мені так хочеться в це вірити, я себе так, напевно, ну, я себе так відчуваю.
Угу.
Це ж воно від всередини йде. Е, тому, не знаю, ні, не боюся, не боюся.
Хочеться сказати, в сорок поговоримо з тобою.
Не боюся, тут, тут більше страшно не побачити той вік, не побачити, як там діти привели невест додому.
<laughs> Угу. Угу.
Ну, тобто такі якісь речі.
Ну що ж, друзі, Діма Монатік, вітайте через сніданок.